Курточки мікс, перший плюс другий сорт, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Перша у нас буде ось така легенька сто грамівочка жіноча. На весну буде бомба. Розмір S. Наступна у нас буде також на весну, я думаю. Ось така. М, а, Розмір L. Наступна малинова. Також сто грамівочка від Омі. Дуже класно, така насичена, насичена. Далі чоловіча. Ось така подовжена. Розмір L. Чоловіча безрукавка, я так думаю. Ні, теж така куртка. Класна. Розмір також L. Далі. Дуже крута вельветова жіноча. Це як джинсовка вона виглядає, такий крій має від Бершки. Але це курточка. Дуже класно. Термочоловіча куртка. Також гарний розмір. Оп. Так, це чоловіча. Прикольно. Термокурточка ще одна. Розмір L. Червона чоловіча термокуртка. Але вже з капюшоном. Ой, тут розмір великий. Думаю, ікс ель. два ікс ель. Так, це у нас буде ось така курточка. Навіть не знаю, напевно, чоловіча. Так, чоловіча. Далі, як флісочка теплесенька. Ну, але це куртка. Фліска куртка. Жіноча стягується на талії, подовжена.
Одинадцята двадцять дві в Україні говоримо про погоду на сьогоднішній день п'ятого лютого.
Розмір не пише, на жаль. Наступна жіноча.
Кажуть синоптики, що по всій території України сьогодні погода буде переважно хмарною, але опади.
Ось така. З поясом, все як має бути.
Невеличкий сніжок можливий на заході країни, місцями по північних областях, подекуди і на півдні теж місцями, це що стосується Одещини.
Далі безрукавочка жіноча. Ще одна безрукавка жіноча, біленька.
Нарешті опадів.
Розмір М-ка.
Кажуть синоптики, що слід очікувати сьогодні на східній території країни буде температура до двох градусів в середньому в день, місцями навіть до від мінус одного до плюс одного, це що стосується центральних і східних областей.
Правильно? Так. Далі. Чоловіча остання велика куртка. Вона така тяжка. З капюшоном, з усім. Просто. Класнюча, класна. Том Тейлор два ікс ель.
А от у Києві та області сьогодні
Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів на Viber.
хмарно.